У день народження поета-дисидента Василя Стуса шостого січня розпочався всеукраїнський та міжнародний фестиваль «Стус-Фест». Заплановано двадцять подій в Україні та за кордоном, зокрема у Франції, США, Австралії, Італії та Естонії. У Києві шостого січня в театрі «Дах» відкрили «Стус-Фест» виставою «Стусанина» та перформансом «ДахТріо «Стус:Немилосердно». Фестиваль триватиме до кінця січня. двадцять четвертого січня у Херсоні виставу «Стусанина» покажуть іще раз. Обговорити «Стус-Фест» і те, як варто переосмислювати образи борців за свободу, я маю змогу зараз із режисером вистави «Стусанина» та організатором фестивалю Алексом Боровенським. Добрий день, Алексе.
Вітаю, вітаю.
Отже, почнімо з фестивалю «Стус-Фест». Це перша едиція цього фестивалю, який триває місяць. Я вже щойно розказала, в яких містах будуть події. А як зразу, з першого разу вдалося зробити такий масштаб фестивалю?
А, я вважаю, що не вдалося насправді, тому що фестиваль міг би охопити всю землю, тоді Марс і трохи сонячну систему, бо Стус це, <laughs> ну я жартую, але Стус це, в принципі, космічна величина, поет космічного масштабу, він далеко виходить за межі того, що українська поезія могла би і може робити, і він заслуговує на те.
Це кілька континентів.
Наразі у нас щось порядка двадцяти подій по всьому світу, і це створилося якось шостого грудня, тобто за місяць це вдалося створити. Чого? Бо на нас накинулись наші партнери, практично ми нічого не робимо. Все робиться в Дрездені, в Вісбадені, в Берліні, в Лондоні, в Чикаго, Австралії, да, гурт Мальви, там не гурт, а бібліотека Мальви чи щось таке.
Австралії.
Вони роблять все самі і дуже різнобарвні виходять проекти, дуже різні. І це за те, що якось Стус на часі, мабуть.
Так, в рамках Стус-фесту також є кілька таких діджитал-проєктів. Один із них – це там, де українські військовослужбовці просто, або просто відомі люди читають вірші Стуса. І ось один із них – це був Максим Кривцов, поет, який загинув, про якого ми цього тижня теж уже згадували в ефірі «Культури на часі». Так сталося, що він загинув практично одразу після того, як надіслав вам вірші записані. А чи не могли б ви розказати, як зреагували на це? І я знаю, що ви навіть якийсь спеціальний проєкт з цього приводу запустили.
А, так, ну ми з Максимом не дуже зналися до цього. Ми переписувалися, я записував його вірші декілька, я і тоді вже любив його вірші. А ми почали спілкуватися плотно, коли виник цей проект «Рядовий Стус». Це для військових. Там не була ідея, того, що буде Максим, який відомий, один з, вважаю, найкращих поетів України наразі був. А, там була ідея, що це будуть військові, з фронту запишуть вірші Стуса Василя, і ми згадаємо, за чого ми воюємо, бо в нас культура є, а в них нема. А, і Максим до цього дуже долучився, як виявилося, він дуже любив Стуса, він записав три вірші, він мені обіцяв четвертий, він не встиг мені записати четвертий. Максим, ти мені винен. А, четвертий вірш. А, і він надіслав ці вірші, за декілька годин він загинув, мені подзвонили друзі, А, і що я зробив? Я виклав його вірші в інтернет. Я і так мався це зробити, бо це у нас на YouTube-каналі Стус-Фесту, але це була моя реакція, я не міг по-іншому реагувати. Я виклав його вірші в інтернет, з відповідно, ну, так і малося бути. Він там читає «Модільяні був ідіот», чудово читає, дуже смішно, подивіться. <laughs> І, відповідно, ну, я до сих пір це сприймаю як особисту втрату. І, відповідно, зараз ми з толпою народу, з купою перекладачів і іноземців робимо проект, він називається Translating Maxim Krivtsov, і ми перекладаємо його вірші, всі вірші, які написав Максим, англійською мовою. Така ідея, зараз дванадцять переклали, це бо ми вчора це почали. Перекладаємо його вірші, вичитують носії, і потім американські ветерани, ми з ними вже домовились, вони запишуть відеопоезію Максима англійською. Mm. Дуже важлива історія, і наразі вона вже виростає в книжку. Для вас ексклюзив. Я зараз проводжу перемовини з видавцями, з мамою Максима ми спілкувалися. Книжка буде називатися «Максим. Слова скорочуються». Ні, не так. Макс. Слова скорочуються. Е, не так. Не так. Макс. Імена скорочуються. Ну, і це тому, що Максим, якщо його всі любили звати Макс, якщо скоротити, і те, що українські творці імена скорочуються і скорочуються під час цієї війни.
Ого.
Про це історія, там будуть переклади Максима, його вірші будуть його вірші, двосторонні. Одна сторона українська, друга англійською, і будуть вірші про нього. Зараз, якщо ви бачили, всі, Калитко написав про нього вірш, я написав вірш про нього, я вірші вже два роки не писав, ну це нереально щось. Він не залишив цю землю, він щось залишив по собі.
Так, і це наштовхує на думки, як говорити про героїв, як говорити про Максима Кривцова. Зараз вже починається ця розмова про героя. І, власне, ви працюєте з героями вже дов- довго-давно, і зі Стусом працюєте довго-давно, і про нього як про героя зараз будемо говорити. Ви зробили виставу «Стусанина» і задачею собі ставили розвіяти цю забронзовілість, яка є в свідомості української аудиторії. Чому, на вашу думку, важливо цю забронзовілість прибирати?
А, ну, я думаю, тому що вона заважає е, подальшій роботі. Ти, коли в тебе Стус зрозумілий, тобі за пам'ятник, ти з ним нічого зробити не можеш. Ти до нього можеш квіти принести. Ти не можеш з ним поставити адекватний фільм. І я вважаю, що, на жаль, нам не вдалося зробити адекватний фільм по Василю Стусу. А, він ще тільки буде на часі. А, я вважаю, що багато вистав, які були зроблені, ще вони чекають свого часу, щоб щось по Стусу з'явилося справжнє. А оця історія, коли ми з нього зробили такого собі Шевченка а-ля е, нового, е, вона дуже заважала, по-перше. По-друге, він реально герой по своїй біографії, тому що він робив, і дуже важливо зрозуміти, що таке є український герой, з чого він складається. І от у нас вся вистава «Стусанина» – це питання зрозуміти, як це прийняти цю героїчний вчинок, як стати супроти е, держави, як стати супроти оцієї орди, яка на тебе суне, сусідів, які тебе шикають і пишуть на тебе доноси. Ми ж працювали з книжкою Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Вона складається з доносів на Василя і з протоколів його допитів. І ми це використали дуже в виставі, не напряму, але надихалися <laughs> дуже сильно цим. А що відбувається з людиною, і дуже важливо було зрозуміти, який Василь, що він насправді не лише такий, що ніколи не розмовляв з тими, хто його допитував. Це людина, в якої були діти, Є діти, я спілкувався з Дмитром Стусом, жінка в нього, яку він дуже любив. І заради них він був здатен на якісь певні, це не компроміси, ні, але на якісь речі, про які зараз він не говорить. В Стусанині ми говоримо про це, бо він людина в першу чергу, а потім вже Стус плюс.
Тобто через такі людські моменти. Про літературну основу ви сказали, і, скоріш за все, використовували також і вірші Василя Стуса, так? А про музику ще до методів, <laughs> до методів того, як можна працювати з образом, його переосмислювати, доповнювати або ж розривати шаблони. Так, ви використовуєте Рамштайн і поєднання, до речі, з українською народною піснею. Як обрали це поєднання і чому саме е, такий вибір е, оформлення?
Ну, а, знов таки ексклюзив. Ми ж проводили дослідження творчості Василя, і ми е, наскільки знайшли, що Василь в свій час е, перекладав тексти Рамштайна. Він займався перекладами з німецької на українську, це він перший, хто це зробив. А, от, жартую, звичайно, такого не було, але міг би, напевно, він вже перекладав з німецької на правду. І це призвело нас до думки, що коли ми робили поезію, виставу за віршем Василя, треба щось було зробити, що буде розривати оцю історію. Вийшов, прочитав вірш, став на стульчик, ну це все. До того, чого ми звикли, що ми не любимо зі школи. Треба було зробити сучасну історію. Я шукав сучасну музику, не українську, яка дозволить розширити образ, а все-таки він космічний, європейського масштабу а, поет. І Рамштайн, якось, коли ми почали працювати, ми відчули ці ритми, урбанізовані ритми в його поезії. Це прям металеве брязкання. І Рамштайн підійшов просто на ура. Хто не бачив виставу, це просто, да, це воно. А, і українська пісня, вона знов-таки виникла, бо треба тепер було вже шукати компроміс, треба було повернути Стуса з абсолютно європейської вистави, треба було, да.
Фантастики так трошки.
І ми співаємо, і чий то кінь стоїть. Це хлопці ще співають, це дуже щемко, коли вісім хлопців в унісон дуже душевно співають цю пісню, і вона трошки повертає нас все-таки, це український поет.
І тут напрошується наступна теза, яку я для себе винесла для обговорення. Стусанина працює з міфами про маскулінність чоловіка. Які це міфи і чому їх потрібно розвінчувати?
Mm, ну, одна з перших те, що чоловік мусить це витягнути на собі, померти, значиться, але зробить. Стус так і зробив, і я вважаю, що це не плюс, насправді, бо оця книжка «Птах душі», яку спалили, чи що вони зробили з нею у тюрмі, з якої залишилось два вірші, це велика біда, бо ця книжка, вона просувала верлібр, і він би поезію далі посунув. Коротше, треба розуміти, що твій героїчний вчинок робить і, ну, де ти корисний. От оцю історію ми з цим працюємо. У нас більшу частину вистави наш герой у виконанні восьми акторів, він не приймає рішення, він вагається. В кінці приймає, але це в кінці. А, і от з цим важливо працювати. Оця історія, що чоловіки не плачуть чотири хвилини. Вісім хлопців плачуть на сцені кожного разу. Отака в них акторська задача – плачте. Mm.
Мені здається, це страшенно важлива місія. Дякую вам окремо за неї. І це, власне, те, що втілює наш забронзовілий герой Стус. Це якраз ось цю таку чоловічу чутливість. І дякую, що ви це винесли у виставу. Я відступлю від теми. В переліку проєктів ді ес пі Це кілька вистав, ви вже робили і про Ліну Костенко виставу, і про розстріляне відродження. І ось в цьому переліку зустрічається вистава за творчістю Бродського. Яким чином він там взагалі з'явився? Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся. І як ви зараз дивитеся на цей вибір персони для вистави?
А, ну, наразі ніяк не дивлюся, тому що десь з того часу, от Бродський — це була фісталь, фінальна історія наша, ми зафіналили нашу російськомовну <laughs> творчість, а, і більш після цього ми жодної е, історії, включаючи поетичні вечори, не робили російською мовою ніяк. Але починали ми, щоб ви розуміли, ми починали як Общество мертвих поетів, так називалась наша спільнота, і якщо розшифрувати Dead Society Poets, то це переклад з англійської. І ми починали, ну як? Я виріс, коли в мене, я, мій перший роман Тургенєва я прочитав, Достоєвського. Я дитина був, нам пхали цю історію, я ж виріс в дев'яностих, мені пхали цю історію в кожній школі, українською розмовляти було зашквар і так далі. Я виріс, як всі нормальні українські діти. А потім, коли в мене друг загинув в п'ятнадцятому році в першому бою доброволець, то я почав змінювати цю історію, але все рівно. В мене зайняло, бачите, в дев'ятнадцятому ми ще, чи вісімнадцятому, ну коротше, ми ще грали Бродського. А це був мій улюблений поет, був. А я після того не прочитав жодного вірша, бо це зашквар. Тепер це зашквар. От бачите, яка історія, те, що в них зайняло сімдесят років, щоб перебудувати це ставлення до української, у, у них же знов-таки, бо це вони зробили, а не ми, у них зайняло три бомбардування. Фактично, так цікаво, як швидко міняється е, суспільна думка.
А, так, дякую вам за, за те, що ви таким чином висловилися. І я хочу підсумувати нашу розмову, повертаючись до героїв. А, яким чином, на вашу думку, потрібно про них говорити зараз? І про сучасних, які щодня у нас багато героїв з'являється нових, яких потрібно, знаєте, тепер правильно пам'ятати і опрацьовувати їхній спадок, апелюючи знову ж таки до Максима Кривцова. А якщо підсумувати, яким чином говорити про героїв?
Е, я би сказав одразу. Про Максима треба було говорити, поки він був живий. Зараз це трошки класно, але запізно. А, він, ну, його треба було більше брати на телебачення, на радіо, видати п'ять його книжок, поки в нього матеріалу книжок на п'ять точно вже є. А, це було видно, що він талановитий. Тут не треба чекати, поки людина загине. З ними треба працювати одразу. А, їх треба дуже оберігати, якщо вже вони на фронті. Це, ну, це люди, які роблять українські наративи. Це люди, які роз... ну, ми розуміємо, що таке Україна. Всі важливі. Немає неважливих людей. Всі солдати, у мене дуже щемке відношення до військових, у нас е, декотрі актори воюють. А, але Кривцов – це та людина, що могла Україну обозначити ми, словами. Ми могли би зрозуміти, яка вона є. А тепер трошки не так. Тепер ми розуміємо через ті вірші, які про нього пишуть. Дуже класні, але е, говорити треба одразу.
Дякую вам величезне за цю розмову і за вашу працю, і за Стус-Фест, зокрема. Щасти вам.
Дякую.
Я спілкувалася із режисером вистави «Стусанина» та співорганізатором Стус-Фесту Алексом Боровенським про переосмислення образів українських борців за свободу.